Дорогі друзі, я вас вітаю на каналі, і сьогодні хочу буквально коротенько зробити відео, я не знаю, наскільки воно вийде, мова піде про підрізи. Я розповім саме, як роблю я, як я це розраховую і як я їх набираю. Ось, щоб було ось такий рукавчик у мене є про підрізи. І, звичайно, я все це вам зараз розповім. І так, в'яжемо ми полотно необхідної нам довжини, да, регланної лінії, і вже потім відділяємо наші рукава від передньої і задньої частиночки. Зараз я вже один рукав відділила, зараз буду відділяти другий, і про нього будемо з вами говорити. Доходимо до маркерочку нашого. Тут у мене дві петельки, щоб маркер не згубити був. Знімаємо маркер, трішки так підтягуємо, щоб не розпустити. І зараз ми будемо набирати петлі на підрізи. Як це роблю, дивіться уважно. Ось таким чином. Тобто ниточку беру, підхоплюю мізинчиком, завожу два пальці ось таким чином. Ще раз. Підхопили ниточку мізинчиком достатньо і завели ось так. Ось. Ой, бачите, пальчики, оп, під ниточку. Оп, ось так. Потім заходимо в нашу спицею і обережно. Так, ви все правильно зрозуміли, це і є той самий вузликовий набірний край. Якщо ви ще не бачили це відео на каналі, то я рекомендую його подивитися. У мене зараз набирати потрібно 7 петель. Я обов'язково все зараз розповім, звідки я їх взяла: 5, 6 і 7. Далі ваша задача перенести всі петлі рукава, або це може бути додаткова ниточка, або це може бути волосінь зі спиць, з заглушечками, будь-що, в залежності від вашої зручності. Я знаю, що дівчатка є на резиночку цепляють. Я, наприклад, ось таким чином це роблю. Тепер наша треба поміняти місцями спиці, цю сюди, а цю сюди. Я ось таким чином в'яжу, знімаю на додаткову ниточку і просто пров'язую стовпчиками без накиду всі-всі петелечки наші для того, щоб зняти необхідну довжину. І зараз я хочу вам розповісти, яким чином я визначаю кількість петель для набору для підрізів. Це дуже доволі важливий момент, і багато хто також за це запитує.
Коли ви відв'язали необхідну довжину рукава, розкладаєте на рівну поверхню, ось таким чином, от зараз, як це ось я показую, да? Ось від маркера до маркера, у мене вже маркер знятий, один-один залишився тут, від маркера до маркера кладете сантиметрову стрічку і виміряєте ширину вашого рукава, який утворився в процесі в'язання прибавочок. В цілому, якщо ви все зробили правильно, якщо ви визначили комфортну для вас регланну лінію, яка вам не задовга, ну, якщо довга, то якщо ви хотіли довго, це інше питання. Якщо ви хотіли комфортну регланну лінію, якщо ви все це зробили, то на даний час обхват рукава має бути дорівнювати обхвату вашої руки або трішечки вільніше. В моєму випадку вийшло 38 см. У мене обхват руки 36, тобто на 2 см більше, бо я зробила трішки довшу регланну лінію, аніж мені потрібно. Тобто в моєму випадку мені потрібно робити десь приблизно 25-24 см регланну лінії. Але цей светр об'ємний, мені хотілося, щоб він був вільний, але не чересчур, щоб він не був на декілька розмірів у мене більше, але і не в облипку, тому що, ну, самі розумієте, це буде дуже негарно. Тому потрібна була така вільна, гарна, комфортна річ. І я вирішила, що мені буде достатньо по моїм таким же речам 27-28 см, до 30 максимум. У мене були такі також светри, але з більш тонкої ниточки. Я вирішила, що це буде таким чином. І, звичайно, у мене зараз довжина регланної лінії дорівнює 26 см, тому у мене виходить трішки більший об'єм рукава, хоча руки у мене не худенькі. Це також треба враховувати, якщо у вас не худенькі руки. Дві петлі – це навіть в моєму випадку не 2 см залишку, да? Тобто 36 – це мій об'єм руки, і дві петлі, ну, для свободи облягання це дуже малувато. Тому я набрала, приблизно перерахувала, що мені потрібно, щоб мій рукав був хоча б на 10 см, ой, на 10, хоча б на 10% вільніше, аніж повинен бути. Да? Тобто не сильно бовтався, ну і не облягав повністю мою руку. Тобто я додаю ще приблизно 4 петлі мені потрібно. Можна більше, в моєму випадку більше, як ви бачите, да? Я додала 7 петель, щоб у моєму випадку вийшло в рукав десь в обхваті приблизно 42 см. Приблизно він буде 7 петель, тобто 3 петлі я додала, якщо ми будемо говорити про в'язанячко, По рукавах, то зараз я вам покажу. Якщо ми будемо говорити по тілу, то в мене буде центральна петля з 7 петель, тобто центральна буде в мене виворітньою, всі інші будуть по 3 лицьовими в тілі, якщо ми будемо в'язати. Коли ж ми будемо в'язати рукава і піднімати ці петлі, що ми зробили з вами для рукавів, тобто нам потрібно буде підняти ці всі 7 петель, але ж у нас іще ось тут така ступінь, тому ми будемо піднімати тут ще хоча б одну з перетинки будемо, звичайно, піднімати, де зараз мені чимось підхопити. Ой, ось моя спиця додаткова. Ось таким чином, дивіться. Оп, ось оцю. З цієї перетиночки ви підхопите цю петелечку. Ця уйде вниз у вас, і ось. І можна ось тут ще з перетинки. Тобто по дві петлі ви ще додасте для рукава. Я для того, щоб рукав не був дуже широкий, одразу ці петлі, що додаю на підрізи, одразу скорочу. Але коли ми будемо в'язати рукав, я до цього питаннячка повернуся з вами. Ви ж зараз ми говоримо просто-просто про підрізи, тому ширина, кількість петель в підрізах – це кількість того, що не вистачає вам для об'єму рукава або об'єму тіла. Бо, можливо, у когось худенькі руки, але доволі <laughs> таких значних розмірів, але доволі значних розмірів груди, да? Тобто ми беремо, або, наприклад, доволі широка спина, або навпаки, дівчинка худенька струнка, але руки доволі повненькі. То оці питаннячка завдяки петлям підріза ви можете відрегулювати. Ось, дійшли ми до останньої петлі. Тут потім відріжу, бо не взяла з собою ножниці. І одразу ж, де наше в'язанечко, ось наші, да, петлі, поверніть, перевірте, щоб вони не перекрутилися, щоб йшли як рівненько, щоб всі-всі бороздочки, що ви набирали, йшли ось отут, до вас, і тоді все добре. І, звичайно, першу петлю рекомендую зв'язати схрещеною. Тобто не за цю стіночку передню, а за дальню стіночку підв'язали, підтягли гарненько і пішли далі в'язати по колу необхідну в нашу висоту, не забуваючи, що у вас тут в центрі буде одна виворітня. Це вже як будете дойдете до пров'язування. Я думаю, тут ви справитесь самостійно.